тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Огляд поля площею три гектари з культурою кавун японської селекції фірми SAKATA. Два гібриди: гібрид Леонардо і гібрид Селест. Розсаду було висаджено на початку червня місяця. Розсада була в дев'яносто шостій, дев'яносто шостій касеті, і розсада садилася, <clears throat> ну, фактично, це поле було висаджено там за декілька днів. Темою цього ролика є те, що, ну, по-перше, показати все-таки е, неперевершені, будемо говорити, гібриди компанії SAKATA. Представником, дистриб'ютором компанії SAKATA в Україні є компанія Sakura Ukraine. От, і ось у нас стандар, стандартний кавун типу Crimson. Зараз він закладає багато вже плодів. Тут по низу чуть менше, а поверху там достатньо багато плодів, такі півтора-два кілограми. <clears throat> Ширина міжряддя, ширина міжряддя два метри. Чому посадка дещо загущена? Тому що даний, даний кавун ну, планувалося висадити на поле більшою площею, але без крапельного зрошення. Так як дещо ризики були трохи неоправдані, розсада вже була готова, було вирішено перенести кавун на поле три гектари, збільшивши при цьому густоту посадки і, ну, прийняти, прийняти ці ризики. Тому густота посадки близько десяти тисяч на гектарі, що, звичайно, для таких потужних силою росту гібридів воно являється занадто, але незважаючи на таку трохи загущеність, ми маємо надію, що, що викормимо, викормимо гарний, гарний урожай на цьому полі. Ціна на ранній кавун в цьому році, звичайно, зараз опускається низька. Да, спека стоїть неймовірна, тому споживання зараз дуже високе, але на столичному ринку кавун відпускають там вже по тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять гривень. Ну, що, звичайно, вроді би і не низько, але з поля, звичайно, він зараз буде йти по сім, по вісім гривень. Ну, я чув, і дешевше десь, десь є. Тому, скоріше за все, що коли піде повний вал продукції, то ціна опуститься ще. Але всі ми знали, що в цьому році кавуна було посіяно в три рази більше, ніж в минулому році.
По якби фермери, фермери, у нас завжди йде міграція капіталу, міграція коштів від культури до культури, тому що якщо в цьому році у нас висока ціна на щось, значить на наступний рік більшість фермерів посадять цю, цю продукцію. Ну, така, така у нас є неквотуєма, якби такий у нас неквотуємий ринок. Тому завжди це лотерея. Особливо лотерея це такі башта, баштанні культури, кавун. Значить, що хочеться сказати по даному полю. Ось ми, Селест у нас, вибачаюся, Леонардо у нас закінчується гібрид, і починається у нас гібрид Селест, який вже йде на десять днів пізнішої, ну, подовженішої вегетації, тому у нього ось вид менший, меншої, менш він розрісся, ще, ще не закрив повністю рядки. І е, завжди, ну, дуже часто у нас часто виникають дискусії, чи доцільно нам давати крапельну стрічку на кавун, чи доцільно нам взагалі давати мульчуючу плівку. Так ось, що я хочу зараз показати. Ось тут закінчується мульчуюча плівка по гібриду Селест. І відразу ми бачимо, що слідуючі ряди йдуть в три-чотири рази менша, менша сила росту, менш, менша, менше якби кущ, ніж те, що знаходиться на мульчуючій плівці. Тому, звичайно, можемо по-іншому, по-різному якби інтерпретувати це все, але якби приклад ось як є наглядний. Мульчуюча плівка, я впевнений в цьому, вона дає дуже великі, дуже серйозні переваги з точки зору не тільки якби сили росту самої культури, так і з точки зору все-таки боротьби з бур'янами. І що дуже важливо, коли ми поливаємо культуру, яка знаходиться на мульчуючій плівці, я думаю, що води, витрати використання води будуть, мабуть, разів у два менші, тому що все-таки вона не дає такої, такого випарову, так сильно випаровуватись цій воді, і економія, звичайно, на водних ресурсах достатньо, достатньо серйозна. Так ось, у вигляді експерименту Було посаджено декілька рядів. Ми бачимо, що у нас закінчуються рядки із крапельною стрічкою і починаються рядки у нас взагалі без крапельної стрічки, без поливу, без нічого. Ну, бачимо, що кавун е, ні про що. Е, мається на увазі, звичайно, е, якби у нас йшли <clears throat> дощі, то, мабуть, би оці два, що на крапельній стрічці, що без крапельної стрічки, такої різниці би не було б. Я скажу ще таким чином, що якби <clears throat> кавун був висіяний насінням, то і в